Наша Львівщина, безумовно, один із найвідвідуваніших і популярних напрямків України. Ну, хто посперечається? Та перш ніж тут з'явилася незліченна кількість туристичних та культурних атракцій, тутешня природа, як справжня галицька господиня, завбачливо підготувала для цього всього розкішне підґрунтя. Газ, нафта, вугілля, сірка, озокерит, вапняки на всі смаки. І все це добряче просолено впродовж мільйонів років. Непогане придане у Львівщини, правда? І Дрогобичина, несумнівно, одна із найзаможніших і видних панянок цього регіону. І, до речі, каву вона п'є не з цукром, а з сіллю. Дуже незвично на смак, але, будучи в Дрогобичі, скуштувати обов'язково. Бо хто зна, можливо, ця сіль з сусіднього кварталу. Можна навіть сказати, що у моїй чашці буквально сіль землі Дрогобицької. І я збираюсь дуже наочно вам це довести. В самому історичному центрі міста збереглось найстаріше з постійно діючих промислове підприємство України – Дрогобицька соливарня. Автентичне середмістя Дрогобича і цей шлях, що називається просочений сіллю історії, втоптаний робітниками, купцями, чумаками, усіма, хто від 13 століття прямував сюди по сіль. І промисел цей тут не вщухає досі. І, до речі, сіль тут виготовляють тим самим методом, що його на Прикарпатті використовували ще тисячу років тому. Тому не знаю, як за сіллю, а за враженнями ми сюди однозначно заскочимо. Перше враження таке, що ви, напевне, опинилися десь у забутій людством промзоні, і відверто важко повірити в те, що тут щось і десь працює. Але ж пам'ятаєте, цим історичним потужностям майже 800 років. І це ще більше розпалює цікавість. Фактично з порогу мене біжить зустрічати головний технолог соляного заводу. І я, здається, вже розумію, на якому такому вічному двигуні тут все працює. Пані Оксана одразу веде до витоку і головної копальні. Довкола суцільний раритет і дещо вже направду слугує експонатом для туристів. Але це старе і досі жваве серце соливарні.
Глибина цієї старої соляної шахти сягає 50 метрів. Звідси соляну ропу перекачують в спеціальні відстійники. Власне, з цього все і починається. Але колись задача була набагато важчою, і замість електричної помпи задіювали таку от раритетну нафтову качалку. Ну а соляний розчин доводилось вичерпувати відрами вручну. Із того, що я зрозуміла від нашого гіда і науковиці, але простою мовою, у цій точці міської мапи надзвичайно вдалим чином єднаються шари ґрунту і глибоких соляних покладів. До нас назовні вони виходять у вигляді розчину. І тепер вже без відер одразу прямують у спеціальні резервуари-відстійники. Пані Оксана говорить про них з особливим трепетом, бо ж це найприродніший процес очищення. Але ще не сіль. Пані Оксано, безумовно, сіль – один із найпопулярніших мінералів на моїй кухні, і, я певна, у багатьох українців. Але от що стосовно видобутку, то для пересічної людини і для мене так само він вкладається в те, щоб дійти до магазину і її купити. Ось такий видобуток. Але окрім жартів, наскільки я знаю, в Дрогобичі немає таких класичних соляних копалень кам'яних. То як видобувають дрогобицьку сіль?
На 36 метрів під нами вже є такі лінзи галіту, брекчі галіту. От, коли прісні води сюди добираються, інфільтруються, вони розчиняють галіт, і утворюється соляний розчин. Він собі знайшов якесь таке маленьке русло, такий струмочок і попадає в шахту. І з тої шахти ми вже майже, ну, не побоюсь сказати, тисячу років видобуваємо сіль. І технологія виварювання солі зараз як в 13 столітті. Тобто ми так виварюємо, як колись виварювали. Це дуже такий, ну, простий спосіб, але трошки такий трудоємний, тому що все ручна праця. Треба дрова заготовити, треба підкласти в печі і нагріти оці панви, щоб вода почала випаровуватися, і тоді сіль починає кристалізуватися, і її збирають такими лопатами на поріг.
Цей прадідівський танець з вогнем і лопатами відбувається у сусідній будівлі. Те, що вже очистилось від намулу, ропа з концентрацією 300-310 грам на літр, достигає у заводських каструлях. Оце ванна, я вам скажу. Так мені видається, що це екскурсія і водночас така ароматерапія. Цілюща соляна кімната.
Дійсно, коли виварюється сіль, то вода випаровується, а з водою є і ті частинки хлориду натрію, і ми їх вдихаємо. Ну, через деякий час буде так інтенсивно випаровуватися, коли вона нагріється до 106 градусів. Але вже ми бачимо, що починають тут утворюватися кристалики. Ми зараз їх навіть будемо ловити.
Так на лопатку.
Ловля кришталиків на лопату – процес веселий, але не швидкий. Утім, технологія, що її колись дрогобицьким соливарам відкрила сама природа, перевірена віками, чумаками і всіма сучасними стандартами якості.
Сіль кристалізується в таку правильної форми, кубічну форму. Це називається кубічна сингонія. І вона дуже гарно виглядає, тому що вона чиста, біленька, білого кольору і ще має такий скляний блиск.
На смак ці правильні кристали набагато солоніші, ніж кухонна сіль, бо ще не висушені і не подріблені. Але втриматись, щоб не скуштувати, неможливо. А це без випарювання. Природна кристалізація, як в печері. Мушу зізнатись, це прямо такий дитячий захват наживо спостерігати такий прадавній виробничий процес. А ще тепер цілком зрозуміло, що сіль дрогобицької землі не в її соляних покладах, а в людях, що так довго і важко, але уперто бережуть цей промисловий скарб. Випарена з ропи сіль набагато корисніша, ніж видобута з каменю, адже це фактично кристали, і вони не мають сторонніх домішок. Процес дуже працеємкий і дороговартісний, але її якість того варта. На місяць наварюють більш ніж 50 тонн. До речі, галіти з Дрогобицької соливарні нині можна прихопити у місцевій сувенірній лавці. А свого часу цю сіль постачали на столи не лише Галичини, а й Закарпаття, Волині, Холмщини, Київщини, а згодом і Старої Європи. І оскільки тут часто бували італійці, то от вам запитання. Що було раніше – дрогобицька сіль чи приправлені нею прообрази піци та пасти десь там в середньовічному Неаполі? Дрогобич, у ньому вся сіль. Це офіційний слоган міста. Сіль в ньому, сіль в автентичних стравах, сіль на гербі. А ще сіль – чудовий консервант. І він в поєднанні з любов'ю та повагою до свого спадку береже красиве обличчя старого міста. Пішли далі. Дрогобич – друге за величиною місто Львівщини та й, власне, один із перших в цій частині України історичних бізнес-центрів. Ніхто достеменно не знає його точного віку, і про це постійно дискутують краєзнавці. Але нам уже зрозуміло, що його життєвий шлях триває близько тисячоліття. Тож це місто може багато розповісти про історію краю.
Десь так столітті у 18-му в понеділок головна площа Дрогобича не була такою просторою, як тепер. Бо тоді тут розтікався щотижневий ярмарок, і все і скрізь було заставлено торговими ятками. Тож, певно, загубившись, знайти одне одного можна було хіба що поглянувши на все це з гори ратуші. Однак тоді такої опції не було. А от тепер пам'ятка набагато доступніша. До речі, якщо ви бували у Львові, то, напевне, як і я, відчуєте певне дежавю. І центральна площа, і ратуша там дуже подібні. Дрогобицьку перебудовували 4 рази, і востаннє саме за проектом львівських архітекторів. Утім, на відміну від засіяного ресторанчиками і торговими ятками міста Лева, тут ви зможете насолодитись простором і спокоєм. Та перш ніж видертись на верхівку міського магістрата, маєте неодмінно заскочити до тутешнього туристично-інформаційного центру. Все, що ви планували і навіть те, чого не очікували дізнатися про Дрогобич, уже зібрано для вас в зручних безкоштовних туристичних мапах та інтерактивному додатку. Тут таки знайдете добірку солоних і не тільки сувенірів, і, якщо знадобиться, супровід у всіх напрямках міста. А я ще прихопила вхідний квиточок до історичного серця ратуші. Підкорити 150 сходинок до цієї маківки і окинути оком сивий майдан із висоти. Це ніби особливий сакральний ритуал для гостя. А ще тут можна задати потрібний тон мандрівці, адже всередині от уже 90 років б'ється механічне серце – баштовий годинник. Щодня рівно о 9-й він уже звично зупиняє час. І стара ратуша, і вся площа з перехожими завмирають у тиші та пошані до наших оборонців. А згодом він же знову задає ритм життю старого міста. І з верхів'я цього маяка, ніби хвилі на всі сторони світу, в своїх справах поспішають стрункі та звивисті провулки. І ми побігли ними далі.
Нафта і сіль – два потужних магніти, що вабили сюди промисловців звідусіль ще з часів Київської Русі. А згодом Дрогобич уславився як один із найбільших видобувних центрів Старої Європи. Вони ж бо виростали довкола родовищ, як гриби у Карпатах. Тому мене не дивує кількість маєтків, що тут будувалися. А от їх розмах вражає, це варто побачити наживо. Венеціанський модерн і барокко кінця 19 століття. Ну, зараз на реставрації, але до вашого приїзду буде готовий. Хоча цей палац і тепер доступний для відвідання, тож не згайте можливості. Адже він по праву вважається одним з найкрасивіших, а ще оповитих людськими історіями та долями відомих городян. Усі їх береже музей Дрогобичина, що живе тут тепер. До речі, щоб ви знали, історична скриня Дрогобича настільки об'ємна, що не вмістилася в одному класичному музеї, а зайняла різні локації середмістя. Тож це вам окремий пазл чи квест, як заманеться. А поки роздивимось скарби цієї вілли. А тут суцільне мистецтво старої Європи. Живописи, графіка, парадна зброя, предмети побуту і інтер'єру – все, що було врятовано з маєтку і передано містом. Стільки скарбів, ліпнина, розкіш у найдрібніших деталях. І ніщо зовні не видає той факт, що цей маєток – найрозкішніший рентген-кабінет в історії України. На початку ХХ століття у підвальних приміщеннях вілли діяв перший на Галичині рентген-апарат. Отакої. І це не вся медична карта розкішної вілли. У певний період тут облаштували жіночу консультацію. А взагалі, якщо так прослідкувати життєпис більшості старих вілл Дрогобича, то всі вони навіть у найсумніші періоди були активно задіяні у житті городян. І вони досі гуртуються в епіцентрі подій. Найбільша концентрація архітектурного спадку в самому серці міста. На одній з найстаріших і найошатніших вулиць, колись Панський, тепер Шевченка, тут досі розташовується зо два десятка ефектних пам'яток. Тож, якщо ви дуже поспішаєте, то завертайте сюди і принаймні побачите 1/10 архітектурної краси Дрогобича. Наприклад, по сусідству з віллою Земана з усім парадним видом по-панськи вмостилася вілла колишнього бургомістра і навіть президента Дрогобичини Раймонда Яроша. Того самого, що свого часу розбудовував Трускавець.
Колись вона потопала у розкішному голландському саду, але до наших часів він не дожив. Зате от сама двоповерхова кам'яниця, побудована на початку ХХ століття, дещо зберегла і зовні, і всередині. У період німецької окупації будівля слугувала військовим казино для гестапівців. А тепер в будинку з розкішними гвинтовими сходами і скляною стелею навчаються майбутні біологи та природознавці. Світська забудова – це дуже красиво, але вся ця зовнішня мультикультурність за всю довгу історію Дрогобича сформувала тут ще й особливу сакральну мапу міста. І це особливий екскурс, повний унікальних пам'яток і цікавих фактів. Ось, до прикладу, костел святого Варфоломія чи Бартоломея поряд із Ринковою площею. Він стоїть прямісінько на місці колишнього князівського замку. Колись він був оточений глибоким ровом і оборонними баштами, і одна, до речі, з них дійшла до нас дзвіницею. Цей готичний римо-католицький храм є однією з найстаріших архітектурних перлин Дрогобича, пам'яткою архітектури національного значення і водночас надзвичайно манливим об'єктом для археологічних досліджень. Адже, як я вже обмовилась, збудували святиню на місці княжого терему. У пошуках історичної правди, востаннє обстежуючи пам'ятку, дослідники віднайшли тут дві автентичних стіни колишнього укріплення у вівтарній частині і змогли накреслити для нас його реконструкцію та доповнити мапу, де княжий форт стратегічно зайняв позицію на колишньому в'їзному шляху. Дрогобич – місто багатонаціональне і багатоконфесійне, в якому б районі ви не опинились, зустрінете на шляху культові споруди. Тут, до речі, навіть є своя духовна семінарія. Але й не будучи семінаристом, отак, в оглядовій екскурсії в тутешніх храмах можна одна за одною читати сторінки міського щоденника. І в ньому сумно, але дуже детально і шанобливо описано історію тутешньої юдейської громади. Одна з найбільших хоральних синагог в Україні відбиває і водночас красиво поглинає сонце, а всередині огортає чистотою. Під 20-метровою стелею нічого зайвого, щоб відволікало від думок про Бога.
І лише де-не-де в старих стінах проглядається старе обличчя і нелегке минуле цієї святині. За Другої світової синагога була вщент спаленою гітлерівцями, що окупували і гетували місто. Тоді з 14-тисячної єврейської громади вижило близько півсотні жителів. За радянщини тут був склад солі. Але сучасні нащадки відродили життя храму і з усіх сил бережуть гіркий і світлий, але однозначно важливий для подальших поколінь спадок. Сакральне насліддя Дрогобича направду вражає формами, духовним змістом і тим, як дбайливо все збережене. Однією з найцінніших тутешніх святинь є церква Святого Юра, за давньою традицією колись зведена без жодного цвяха. Цю старезну святиню називають романтично поемою в дереві. І от щоб дописати цю поему, за міською легендою, жителі Дрогобича колись вимінювали деревину для її добудови на сіль. А щоб церква достояла від 15 століття до нашого 21-го, дерево спеціально вимочували у соляній ропі і довго-довго висушували. Весь цей процес тривав не одне десятиліття. Святі будівельники. В Дрогобичі було заведено так. Кожна поважна церква мала паству покровителя. Сьогодні цією дерев'яною пам'яткою опікуються місцеві історики і ЮНЕСКО, бо ж вона внесена до списку всесвітньої спадщини. А колись шефство над святинею тримала громада солеварів, або ж, як її називають на старий манер, зваричів. Недарма ця обитель православ'я близька сусідка соливарного заводу. Я такого ще не бачила. Фрески суцільно вкривають стіни і всі яруси склепінь та бань. Розписи Святоюрської церкви датують 17-18 століттям, але вони відмінно збереглись. Певно, тому що майстри в роботі використовували виключно натуральні фарби на жовтку яєць, корінцях дерев та рослин, кольоровій глині і, ймовірно, освяченій воді. Церква Святого Юра несумнівно один з найяскравіших зразків Галицької школи народної архітектури і традиційного іконопису. Вдивіться в ці образи, вони не схожі на звичні нам зображення святих.
Направду, авторські й ексклюзивні. Дрогобичина з давніх часів уславлена майстрами сакрального живопису. Церква свого часу мала найбільше можливостей підтримувати і примножувати творчість. Залишіть трохи часу і неодмінно навідайте сакральний відділ краєзнавчого музею. Він теж розташований у старій причепуреній віллі. Але найцікавіше всередині. І це добірка надзвичайно цінних, тонких робіт місцевої школи іконописців. До речі, деякі з них ровесниці церкви Юра. У кожній роботі відчувається відсутність рамок і стільки творчості. Є й національні мотиви. Місто – машина часу. Такий от післясмак цього дня у Дрогобичі. Солоний, ошатний, сакральний і надзвичайно гостинний. Він може миттєво перенести вас в часи Київської Русі чи княжої Галичини або занурити в життя європейського містечка і потужного промислового центру, при цьому не позбавивши благ цивілізації і сувенірів. Я обрала їстівний, знамениту дрогобицьку ковбаску. І нехай купальник мені пробачить. Нехай ваш соляний шлях неодмінно заведе до цього надзвичайно гостинного міста. А ми вже прощаємось і рушаємо далі, залюдненими від доісторичних часів і здичавілими у затінку сьогодення шляхами Львівщини.